Ви як власник такого комбайна, скажіть, будь ласка, свій відгук про дану машину в загальному. Як подобається, не подобається, і якби від себе щось додати.
У нас <clears throat> був старий комбайн 7724 Церера. І ми вирішили обновити парк і взяли бету. Взяли різні характеристики, подивилися і вирішили, що комбайн достойний і по ціні, і по якості. В принципі, він у нас тільки 50 моточасів наробив в цьому році. Ну, надіємося, що він буде працювати ще довго-довго.
По обмолоту взагалі, якби.
Взагалі, в цьому році в нас то жнива такі були більш нормальні, не було в нас там і сирого таке, всіх. Ми із Сумської області, з Охтирки, ось недалеко. То ми дуже довольні комбайном, так що хай працює і торгуйте.
Дякую. Дякую за відгук.
Хай люди
Дякую.